Друзі, всім привіт! Мене звати Ангеліна Пичик. Я питаю людей на вулицях Києва, скільки грошей потрібно для комфортного життя в столиці та скільки вони витрачають. Обов'язково напишіть коментар під цим відео та поставте лайк. Скільки потрібно грошей для комфортного життя в Києві?
Ого, очень много. Ребята, очень много. Я вообще сама харьковчанка, и у нас там действительно в разы дешевле. Сюда приезжаешь, карточки пустые. Э, Поехать куда-то, знаете, покушать комфортно, но это так, полторы-две тысячи гривен, их нету.
Угу, угу.
Это в- если, м- если мужчина. А если мужчина изобильный, то можно и пять. А если виски с колой пьешь, то можно и десять, <laughs> понимаете? Ну, очень дорого в Киеве жить. Я думаю, что
Ну, в середньому такий
комфортно. Ну, ну что значит комфорт? Ну, массажи там, да, что по пахалам тебе махали. Я думаю, тысяч двенадцать-пятнадцать долларов.
на місяць.
Да. <laughs>
А скільки приблизно ви витрачаєте на себе?
Солнышко, больше.
Да.
Больше. Я сегодня заехала к Катюше Сильченко, девяносто две тысячи гривен. Просто вот так шик.
Розкажіть тим, хто вас не знає, наприклад, не впізнав, чим ви займаєтесь.
А. Ой, я безработный блогер, ребят. Если хотите подкинуть мне работу, пожалуйста, я с удовольствием.
Що ви можете побажати людям, які не знають, куди їм рухатися, що робити і з чого почати, аби бути успішним?
Мы то, что о себе думаем. Вот если вы думаете, что вы успешны, вы им станете, вот честное слово. Что пожелать? Не бояться осуждения в первую очередь. Э, Поймите, людям не нравится успех других. Они будут вас унижать, опускать, чтобы вы не высовывались. Ваша задача не слушать их. Вот у вас сияет звезда внутри, и пусть он, она так и будет. Поверьте, люди поверят в эту звезду. Э, Вот как-то так.
В чому ви сьогодні одягнена? Діліться, якщо можна, в чому ви?
Давайте, э, смотрите, вот это Total, все, это Катя Сильченко. Вот у меня еще, посмотрите, какая красота. Это носочки Adidas. <laughs> Я их просто спрятала, чтобы не холодно ножкам было. Дальше татуировки. Ну, тело мое бесценно, можно так сказать. Спасибо. А, это туфельки Амина Муанди. А это сумочка. А можно я посмотрю, что за сумочка? Красивая, просто под цвет себе взяла. Какая-то сумочка симпатичная. Тысяч шесть-семь что-то стоила в свое время.
Угу.
Ей уже, наверное, лет восемь.
Гривень? А.
Да, да, шесть, шесть <laughs> гривен, гривен. Ну, еще у меня вот система волос. Э, ну вот да, еще система волос, там больше ста с лишним гривен.
Скільки грошей, як ви думаєте, потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, людині ніколи не буде комфортна якась сума грошей в Києві, тому що з зростанням доходу ростуть і трати, і тому немає якоїсь золотої середини.
Скільки ви витрачаєте?
Якщо це якесь моє дуже добре життя, якщо я хочу прям кайфанути, відпочити і так далі, це може бути сума десь там п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Це було так, коли мені було років вісімнадцять, напевно. Я тоді дуже добре заробляв, але з- через те, що я був не зовсім е, доросла людина, за те, що я не міг правильно розпоряджатись грошами, ці всі гроші просто йшли на вітер. Тому а, зараз я витрачаю, напевно, це десь дві тисячі доларів квартира і три тисячі доларів е, Якісь е, ресторани, одяг і так далі. Якщо це йдуть трати саме на роботу, то на роботу тратяться великі гроші для того, щоб далі заробляти ще більше.
Ким ви працюєте?
Займаюсь на даний момент арбітражом трафіку. А в крипту я не лізу і крипту нікому не раджу, тому що рахую це казино і скамом, тому що ніхто ніколи не може. Зараз просто всі кажуть, що вони, ну, криптою займаються. Вам поясню, вони кажуть, що вони займаються криптою, що ви у них купляли свої курси, і вони на цьому і заробляють, в принципі. А так на крипті, ну, це просто рандом, тобто не можна на чітко сказати, куди піде графік. Я займаюся арбітражом, тим самим таких людей, які вірять в крипту, залучаю до себе і на них заробляю гроші.
Побажайте щось хороше людям, які нас дивляться.
Не вірте нікому взагалі, взагалі нікому не вірте. Все, що ви бачите, навіть мені не вірте. Не вірте ні блогерам, ні тіктокам, ні кому вам щось там обіцяє. От просто робіть якийсь продукт, робіть щось своє, і коли ви це зробите, тоді вам будуть від-, віддячати і грошми, і подяками, і так далі. Нікому не вірте, це основне правило, навіть там ваш якийсь друг, з яким ви знайомі п'ятнадцять років, потім, коли йому там запропонують велику суму грошей, може також саме вас підставити, як і незнайома, в принципі, вам людина. Тому вірте тільки собі, мамі, папі, і все.
Скільки треба грошей для комфортного життя в Києві?
Е, ну, з урахуванням зйому квартири, да, ну, дві тисячі доларів.
Так, давайте. Дві тисячі. А ви як вважаєте?
Мені було б комфортно сорок тисяч, наприклад, якщо е, знімати однокімнатну квартиру не в центрі, а, але з е, хорошим ремонтом.
А скільки ви витрачаєте?
Е, ну, на їжу десь тисяч вісімнадцять, а на оренду двадцять.
Так. А ви?
Я готую самостійно, тому в мене на їжу виходить сім-десять тисяч максимум на місяць.
Класно, класно. Скажіть, будь ласка, а ким ви працюєте?
Я редактор стрічки новин.
Супер. А ви?
В туристичному агентстві.
Е, що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Ой, ну, скажімо так, ви ж запікаєте, якщо що, пообсирать там, ну, знаєте, в новинах скандали таке.
Так, так. Тобто ви е, в, в такій прям жовтій пресі працюєте?
Ну, не в жовті, просто, скажімо так, щоб просмотры набирались, надо заголовок такой с интригой, со скандалом, чтоб.
Так. Зрозуміла. А що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Вільний графік і різноманіття а, обов'язків, які а, в мене є.
Круто. Що ви побажаєте людям, які себе шукають і не знають, що їм робити?
Ой, ну, скажімо так, е, як танк, переть и переть, ну, д- другого выхода нет, к сожалению, сегодня с такой ситуацией.
Так, це правда. А ви?
Обов'язково не боятися е, чогось нового, тому що а, всі проблеми, всі страхи — це тільки в нашій голові.
Скільки треба грошей для комфортного життя в Києві?
Я думаю, що від двох тисяч доларів.
А скільки ви витрачаєте?
Я по-різному.
Можу витратити і сім, і десять тисяч доларів на місяць.
Вау, круто. А скажіть, будь ласка, на що найбільше витрачаєте? Яка найбільша стаття е, розходів?
А, закриття, мабуть, базових психологічних потреб.
Психологічних?
Да.
Ого.
Це, це може бути і одежа, це може бути і смачна їжа, це можуть бути і розваги, це можуть бути і подорожі по Україні.
Круто. А ким ви працюєте?
Підприємець.
А який у вас бізнес?
ай ті-сфера.
Вау.
Я працюю в криптовалюті.
Яка ваша фінансова ціль?
А це секрет.
Окей, приймається.
В нашій країні, на жаль, так заведено, що ми не любимо людей, які багато заробляють. Це перший момент. По-друге, у нас дуже велика різниця в людях, які заробляють. Один може заробляти дуже багато. Ну, це мінус нашої країни і той час, в якому ми живемо. Тому, на жаль, про фінанси це дуже у нас скандальна тема.
Скільки потрібно грошей для комфортного життя в Києві, як думаєте?
Ой, ну слухайте, зараз ціни ростуть дуже сильно, долар, ви зрозумієте, туди-сюди. Ну, мені, наприклад, наприклад, небагато потрібно, що там, продукти.
Ну, це залежить від е, квартири, якщо в тебе є квартира.
Да, якщо є квартира, немає, тобто ти орендуєш чи ні.
Так.
Наприклад, ну,
Ну, якщо є квартира, мені здається, ну скільки, ну, тисяча доларів нормально. Ну, як, як...
Це якщо з квартирою, без оренди.
це якщо є квартира.
Да, да, да.
Якщо оренда квартири, ну зараз квартири нормально коштують, там тисяча доларів знімати. Дві тисячі доларів, я думаю, але якщо квартира, тисяча доларів нормально. Можна навіть менше, я, наприклад, і менше вкладусь, якщо там це продукти, таксі.
Ну, да. Ну, ми студенти, просто нам багато не потрібно.
Студентки,
Да.
Да, ми, я четвертий курс, вона другий.
класно.
Я другий курс, да.
Так, е, тоді виходить, ви десь тисячу доларів витрачаєте.
Ну так.
Десь так, да.
Так, але у вас своя квартира?
Так. У мене так, вона, вона знімає.
Так.
Орендуєте. А за скільки орендуєте?
Е, тисяча, тисяча доларів якраз є.
Угу. Скажіть, будь ласка, на кого вчитеся йде?
Ми е, вчимося в КНУ, інститут філології, я вчу китайську, вона арабський.
Я арабська, арабіст.
Да.
А чому ви вирішили арабську вчити?
Ну, мені подобається арабська культура, я дуже захоплююсь, і багато де можна її. Так, я, багато стран, де можна. Так, так.
Використовувати мову, так? А ви китайську чому?
Ну,
Ну, я була мала. Я кажу батькам, куди поступати. <laughs> І мені, мені так мама каже, давай, е, щось цікаве. Я думаю, добре, що цікаве можна вивчити, як, якусь мову. Я дуже добре володію англійською мовою.
Угу.
Думаю, так, треба щось складне, щоб мені не було сумно, я пішла на китайську. Але якщо у вас є така велика сила волі, йдіть, <laughs> вчіть.
Ви не шкодуєте?
Ні, я не шкодую. Чому? Дуже цікаво, дуже багато цікаво. У нас не тільки китайська мова, література, історія, ми все вивчаємо. Так. Якщо б не війна, поїхала б...
КНУ. КНУ.
Да, якщо б не війна, поїхала би на практику, але зараз Китай закрили кордони і не пускають, тому чекаємо, поки все буде добре. Так.
Так, так. Скажіть, будь ласка, про що ви мрієте в житті? От ваша персональна ціль яка?
Щоб Україна була вільна.
Е, від цього всього мирне небо. І нарешті поїхати в Бориспіль, політати кудись. <laughs>
Класно. А ви?
Ну, у мене теж перемога, звичайно, нашої країни, щоб все було добре, ніхто не хворів. І <laughs>
А ким ви хочете стати, ким ви хочете бути, чи вже працюєте?
я не працюю, але я хочу перекладати для нашого президента арабською.
Це круто, дуже амбітно.
Ну, я, я хочу бути дуже крутим перекладачем, можливо, навіть синхронно за три секунди все перекладати, але для цього треба багато працювати, багато вчитись. Що ми і робимо?
І скажіть, будь ласка, що побажаєте людям, які нас дивляться, які хочуть трохи отримати мотивації?
Слухайте, ніко, ніколи ні про що не шкодуйте завжди. Е, любіть себе, любіть своє життя, кохайте. Ніколи не здавайтесь, йдіть до своєї мети, просто посміхайтесь, не сліз...
Кайфуйте!
<laughs> Да, кайфуйте і донатьте на З С У. <laughs>
Правильно.
Я теж саме.
Можна вас спитати? Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
А, доброго дня. Ну, напевно, мінімум десь три тисячі п'ятсот доларів.
Так, це зі своєю квартирою чи без?
Це не зі своєї, можна зйомної.
З орендою, так?
Да, з орендою.
А ви скільки витрачаєте?
Я? А, ну, десь до трьохсот. Д, трьо, да, т- до трьох тисяч доларів.
Так, а на що найбільше йде?
Більше всього йде на харчування.
Ага, так, розумію.
Продукти дуже зараз е, дуже дорогі. <laughs> Приходиш в магазин, думаєш, ну, почку продавати.
Да. Це правда. А я якраз хотіла вас запитати про ціни в супермаркеті і ціни, наприклад, в торговому центрі на одяг і так далі. Як вам?
М, Я не одягаюсь в торговому центрі, тому не знаю.
Ага, зрозуміло.
А, ну, а так, вообще, знаю, що зараз все дуже дорого, особливо українські бренди, <laughs> вони просто, ну, коштують як крило самольота. Якісь там джинсики, ти дивишся і думаєш, жесть.
Це правда. Ким ви працюєте?
Я маркетолог.
Ух ти, що вам найбільше подобається в вашій роботі?
А те, що, ну, в мене така разнопланова робота. Тобто сьогодні я можу бути як стилист, е, завтра я можу бути там допомагати фотографу, а завтра сидіти в офісі отак от.
Мгм.
Да.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що ви можете побажати людям, які нас дивляться і не знають, що їм робити, як знайти себе?
А, не знаю, якщо чесно, тому що <laughs> я сам цим питанням задаю собі.
Серйозно? Ви відчуваєте, що ви на своєму місці, чи хочете чогось більше?
А чогось більше, ну, потрошки ростемо, просто треба вірити в себе. Це, ну, саме головне, коли я поняв, що, ну, я вірю в себе, то в мене все стало трошки зростати, але ще ростемо.
Класно. І про що ви мрієте?
Я зараз про <laughs> гарний світ без війни. І щоб сім'я була поряд.
Клас. А де ваші рідні?
В Польщі.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, пятнадцать где-то, а что?
п'ятнадцять тисяч гривень?
Ну, а сколько?
Так. А ви скільки витрачаєте?
Ну, где-то три.
Мне люди...
Тисячі доларів.
Гривен, какие доллары? Вы же- я доллары видел последний раз э, разок, в дверной глазок, и, и все, и больше никогда.
Зрозуміло. А ким ви працюєте?
Безработный. <laughs>
Ну, по вам не скажеш, що ви безробітний.
Да блогер.
Що ви робите в своєму блозі?
Катаюсь на Гелендвагене. Занимаюсь тем, что наблюдаю, как люди что делают, вот вообще, в принципе, чем занимаются.
Круто.
Да, так, может, вы знаете.
На Гелендваген як назбирали? Як вам вдалося взагалі стати таким успішним? Як ви думаєте?
Люди ш- скинулись, подсобили чуть. Да не, ну что, криптовалюта.
Що ви можете порадити людям, які хочуть теж стати успішними і заробляти?
Я радив, я радив э, еще в конце августа, начало, и, нет, конец июля, начало августа, я вот так выходил в сторис и говорил, все, что связано с криптой, можете купить все, что угодно. Тогда надо было слушать советов. Сейчас уже надо продавать и фиксировать прибыль, и покупать <laughs> Гелендваген.
Так, а якщо ті, хто не встигли, що їм робити?
Ну вот. Браться за голову и плакать, что делать? Ну, учиться, учиться, еще раз учиться. Но надо ждать моменты, понимаете, это, крипта — это возможности, и они даются, ну, регулярно. Просто надо, надо понимать, надо знать, знать рынок как минимум и ждать моменты.
Так, класно. А скажіть, будь ласка, чи е, ви в Києві, так, взагалі перебуваєте? Живете?
Там-сям. Ну да, там-сям.
Там сям, да? За що ви любите Київ, якщо ви його любите?
Э, За суету. За суету тут выходишь, люди все работают, куда-то беж- бегут в суббота, воскресенье, вообще без разницы, как и, какой день недели там, и все летят куда-то, все спешат, все что-то делают, все суетятся, все хоботятся, всем надо что-то, каких-то денег получить.
Класно.
И приходится в ритм встраиваться. Тоже смотришь, мотивируешься.
Класно. От змотивуйте людей, щось наостанок скажіть мотивуюче.
Так как куда мотивирующие? Вон, если люди не киевские, пускай зайдут на Липки, посмотрят на машины, этого будет достаточно, чтобы замотивироваться.